Сабала в захисті Оскар Де Маркос, Дані Вівіан, Ініго Мартінес та Юрій Берчиче. Але після цієї атаки, тому що Абдесамад Езалзулі в штрафному майданчику, він забиває один нуль на старті другого тайму. Абдесамад Езалзулі. Він був найактивнішим футболістом впродовж першого тайму. Він дійсно виділявся на загальному тлі. І щойно він отримав винагороду за свою наполегливість, техніку, винахідливість. А найголовніше – цілеспрямованість. Те, як він бився проти захисників Атлетика Більбао.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Атлетік Клуб Більбао забиває! Отже, господарі зараз виходять вперед. Їхній тиск дається в знаки, і глобальний рахунок двох матчів цього протистояння зрівнюється. Ну і це супер момент. Я не знаю, як це описати. Як це зробила Осасуна? Як? Ну як це відбулося? Ну, от, здавалося, з чого вони змогли це взяти? З якого е, варіанту вони е, винайшли е, цю атаку?